Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив результати дослідження, які свідчать про те, що більшість українців, а це шістдесят шість відсотків, наразі вважають, що російську мову потрібно усунути з офіційного спілкування. Це найвищий показник з дев'яностих років, адже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році таку ідею підтримували лише вісімнадцять відсотків українців, а у дві тисячі п'ятнадцятому році – двадцять один відсоток. Цьогоріч же в лютому місяці лише три відсотки опитаних заявили, що російська мова має отримати статус другої державної. А що з цього приводу думають мешканці Сумщини, знімальна група дізнавалась на вулицях обласного центру.
Я не хочу російської мови. Після того, як таке робиться, не треба.
Вважаю, що офіційною мова повинна бути тільки українською. І другої мови у нас не повинно бути, особливо російської. Я вважаю, що якщо там люди спілкуються в своєму якомусь поводу, побуті російською, то це ще може вважатися нормально. Але якщо це, наприклад, більш офіційно, тобто це якась робота, праця, такі сфери, то це повинно бути виключно українською.
Офіційна мова має бути тільки українська, відповідно, в сфері обслуговування, як вже у нас давно є закон прийнятий, також має бути тільки українська. І так само, а вже побут людей – це їх особисте питання.
Ми вважаємо, що ми живемо в Україні і, звісно, державною мовою має бути лише українська мова. А Росія на даний час, ну, являється країною-агресором, і вводити російську мову як державну другу – це взагалі якийсь абсурд. Ми знаходимося на кордоні, тому зазвичай е, до війни особливо більшість людей спілкувалася російською мовою, тому е, зараз так різко перейти важко, але, ну, власне, ми намагаємося розмовляти в побуті також українською.
Ну, так по мені, так хай лучше буде українська державна. <laughs> Тому що, ну, ми ж тут живемо, правильно?
Ми за державну мову повністю.
Обов'язково повинна бути українська мова, тому що це державна мова, і е, не должно підніматися таке питання по поводу російської мови. Це неправильно.
Так само дітей ми ж ростимо з дитинства. І на якій мові вони спілкуватися будуть в майбутньому? Якщо не російською, то яке у вас майбутнє? Логічно, я думаю.
Взагалі в Україні має зникнути російська мова, абсолютно. Хоча а, я розумію, наприклад, бабусь, дідусів, які дуже довго росли в цьому середовищі, і тому вони звикли просто до цього, але обов'язково в офіційному спілкуванні, тобто це стосується і навчання, і це стосується, там, якщо я навіть зайду в кафе, в яке я збирала, <laughs> збиралася піти, що це має бути українська мова обов'язково, оскільки так цього і вимагає і законодавство, і якісь, на крайній випадок, це якісь моральні норми, оскільки зараз Росія є ворогом і тільки в Росії використовують цю мову, бо є деякі люди, які кажуть, от, а німці там колись нападали, зараз же нею користуються. Ну, це, так, це такий собі аргумент насправді. А от саме особисто моя думка ще з, напевно, дві тисячі двадцятого року, коли я вступила ще в таку е, Організацію «Пласт» ще з тоді, це мені було чотирнадцять років, я зроз... ще тоді я дитиною розуміла, що українська мова – це надважливо зараз. І коли ти говориш українською, ти починаєш цікавитися його культурою, і тобі стає все цікаво, і такий: вау, Україна насправді така класна. Тому, коли люди переходять на українську, вони більше помічають всього прекрасного, насправді, що у нас є. А от, а якщо повернутися взагалі до питання, то я категорично проти, аби була російська, і взагалі оце невігластво якесь, це без, абсолютно безглуздя робити російську мову другою мовою, е, державною мовою. Тому я абсолютно проти, проти того, аби російська мова в офіційному стилі у нас була присутня.
Тож переважна більшість опитаних нами громадян бажають усунення російської з офіційного спілкування на всій території України та вважають, що мова окупантів не може бути другою державною.